Вітаю! Ви на каналі Style Time. Перш ніж почну огляд, попрошу вас всіх підписатися на цей канал. Дякую. Сьогодні розглянемо кварцовий годинник швейцарського бренду ATLANTIC. Модель відноситься до колекції Seaport. В серію входять елегантні класичні годинники. На чорному циферблаті розміщаються сріблясті стрілки та індекси, між якими є менші мітки хвилинної шкали. Зліва біля дев'яти годин індикація дня тижня. Справа біля трьох годин індикація дати. На нижньому циферблаті індикація фаз місяця. У верхній частині розміщено логотип ATLANTIC та дату заснування компанії. Між індексами сім та вісім годин знаходиться назва колекції Seaport, а нижче зазначено функцію Moon Phase. Витягнувши ключик, можна налаштувати час. Дату виставляємо ось цією кнопкою на правій стороні корпуса. Для цього нам потрібно взяти тонкий інструмент, наприклад, звичайна кулькова ручка. Таким чином виставляємо і день тижня кнопкою на іншій стороні. Налаштувати потрібну фазу місяця можна лише обертаючи стрілки. Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр Ronda R сімсот шість. Механізм працює від батарейки, якої вистачить на три роки роботи. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд в місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин куполоподібне сапфірове скло. Корпус сталевий. По всій його поверхні дзеркальне полірування. На ключику логотип бренду ATLANTIC. Діаметр сорок один міліметр, а товщина десять і вісім міліметрів. Модель комплектується ремінцем із натуральної телячої шкіри. Годинник коштує триста п'ятдесят п'ять швейцарських франків, що приблизно дорівнює доларам США. Посилання, як завжди, залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!